Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – прислівники-синоніми та прислівники-антоніми. На минулому уроці ми почали з вами розглядати взагалі тему і поняття прислівника. І сьогодні продовжимо з ним знайомитись. Отже, підготуйте, будь ласка, підручник з української мови, зошит, запишіть сьогоднішнє число та починаємо роботу. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав друзі нас. Нумо, з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Налаштовуємося, будь ласка, разом на роботу, працюємо і активно запам'ятовуємо новий матеріал. Отже, що таке прислівник? Це незмінна, в першу чергу, так? Це незмінна самостійна частина мови, яка виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди. Так, як, де, коли, куди. І, і ще звідки, так? Що, на що вказують прислівники? Прислівники вказують на ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Чи можуть змінюватись прислівники? Ні, це незмінна частина мови. Пам'ятаємо разом про це. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії в своєму зошиті. Як ви бачите, сьогодні розглядаємо правопис маленької літери «и» та її з'єднання з іншими літерами, так? Подивіться, будь ласка, з'єднання літер існує або нижнє, або верхнє, але все одно існує. Просто окремо літери ми не пишемо. Існує певний правопис, якого ми дотримуємось. Отже, ми ще раз з вами визначили, що прислівники – це незмінна самостійна частина мови, так? Сьогодні ми розглядаємо з вами прислівники-синоніми і прислівники-антоніми. Давайте з вами ще повторимо, що означає взагалі поняття прислівників-синонімів. Синоніми – це слова близькі за значенням, так? Антоніми – це слова протилежні за значенням. Тобто ми сьогодні будемо цим і займатися, розширювати ваш словниковий запас і знаходити антоніми і синоніми до слів. Розпочинаємо ми нашу практичну роботу із вправи триста двадцять першої. Дивіться, будь ласка, перед вами записані речення, їх шість. Прислів'я, так? Хто багато говорить, той мало творить, так? Тому що справді Бур... Далі. Бур'ян росте швидко, а добра трава довго. М'яко стелить та твердо спати. Поранити легко, загоїти важко. Не йдеш уперед, ідеш назад. Гарно щебече та погано слухати. Отже, давайте з вами у цих реченнях спочатку визначимо прислівники. Ще раз, прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди, звідки. Хто багато говорить, той мало творить. Давайте подумаємо. Багато, мало, так? Далі, бур'ян росте швидко, а трава довго. Росте як? Швидко, ось прислівник, як довго, другий прислівник. М'яко стелить та твердо спати. Як стелить? М'яко прислівник, спати як твердо, твердо також прислівник. Поранити легко, загоїти важко. Легко, важко відповідає на питання як, тому це також прислівник. Не йдеш уперед, ідеш назад. Ідеш куди? Уперед, тому, відповідно, це прислівник. Ідеш куди? Назад, також прислівник. Гарно щебече та погано слухати. Як щебече? Гарно. Слухати як? Погано. Тобто зверніть увагу, від чого ми ставимо питання найчастіше? Від дієслів, так? Тому зв'язок існує і дієслова, і прислівника. Тому дивимось, будь ласка, і слідкуємо за цим. Необхідно виконати завдання. Дивимось, яке саме. Треба списати ці речення. Спишіть їх, будь ласка. Спишіть, будь ласка, ці речення собі у зошит каліграфічно і охайно, за прикладом, як ви бачите на екрані, так? І підкресліть у цих реченнях прислівники антоніми, протилежні за значенням, так? Де ж тут антоніми протилежні за значенням? Дивимось, будь ласка. Визначили, що є прислівник швидко, протилежно довго. Ось пара антонімів, так? Швидко, довго. Дивимось наступне речення. М'яко стелить та твердо спати. Прислівник м'яко, протилежний за значенням, прислівник твердо. Відповідають на питання як? Як м'яко, як твердо. Поранити легко, загоїти важко. Як? Легко, протилежне слово за значенням, як важко. Пара антонімів. Ідеш куди? Уперед, протилежне назад. Ось вам дві пара антонімів, протилежних прислівників, прислівники антоніми. Куди? Уперед, антонім куди? Назад.
Також дивимось, як гарно протилежно, як погано. Прислівники, антоніми, протилежні за значенням. Дивимось: багато, мало, швидко, довго, м'яко, твердо, легко, важко, уперед, назад, гарно, погано. Підкреслили пари антонімів. Ще раз, так, прислівники в нас незмінна частина мови. Вони не змінюються. Твердо, мало, довго, гарно. Це слова, які не змінюються. Прислівники, так, і вони відповідають на питання. Скільки, як, куди, так? Це питання прислівників. Тому не забувайте, будь ласка, вчити, повторювати правило, яке стосується прислівників. Розглядаємо його декілька разів, так? І якщо ми повернемося, то сказали ми з вами, коли говорили про прислівник, то що він означає? Прислівник виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Багато, мало – це в нас що? Ознака дії, стан предмета чи ознака якості. Ознака дії, так, скільки ми її говоримо, багато чи мало. Швидко і довго – це ознака також дії, так, скільки за часом ця дія виконується, швидко і довго. Далі м'яко, твердо – це вже стан предмета, так, як м'яко, як твердо, стан предмета. Легко, важко. Ознака дії, так, уперед, назад, ознака дії. Гарно, погано, ознака якості. Як він щебече, гарно чи погано, так, ознака якості. Ознака якості. Тобто за всіма ознаками, за всіма правилами з вами визначили прислівники антоніми. Переходимо з вами до вправи триста двадцять два. Якось улітку ввечері вийшло з будки маленьке цуценя. Воно стало посередині двору, несміливо роздивляючись усе довкола. До нього тихо підійшла кицька. Вона лагідно подивилася на цуценя і ніжно замуркотіла. Так любо було спостерігати за незвичною дружбою кішки і собаки. І так приємно усвідомлювати, що можуть дружити між собою навіть такі різні тварини. Шукаємо в цьому тексті прислівники. Коли? Улітку, коли? Ввечері. Вийшло з будки маленьке цуценя. Воно стало де? Посередині двору. Як? Несміливо, роздивляючись усе довкола. До нього підійшла кицька. Підійшла як? Тихо. Прислівник тихо. Вона лагідно подивилася на цуценя. Подивилася як? Лагідно. Лагідно – це прислівник.
І ніжно замуркотіла. Замуркотіла як ніжно, також прислівник. Так любо було спостерігати за незвичною дружбою кішки і собаки. Спостерігати було як любо. Любо – це також прислівник. І так приємно усвідомлювати. Усвідомлювати як приємно. Прислівник, що можуть дружити між собою навіть такі різні тварини. Отже, визначаємо, знову ж таки, помітили, так, що прислівники, вони пов'язані з дієсловами. Тому ми від присудка, від, діє, від присудка ставимо питання і визначаємо прислівник, визначаємо їх зв'язок у реченні. Отже, дивимось, будь ласка, прислівники, які я щойно назвала, нам треба виписати у колонку. Так, у колонку дивимось, будь ласка, і підібрати до них синоніми. Визначаємо. Улітку, так, є синонім, прислівник ввечері є прислівник, ми його виписуємо. Далі посередині виписуємо, несміливо виписуємо, тихо, лагідно, ніжно, любо, приємно. Це все прислівники, так, незмінна частина мови. Давайте розглянемо, будь ласка, які синоніми підібрані. Так, улітку, літом, ввечері, з вечора, посередині, посеред, несміливо, боязливо, довкола, навколо, тихо, глухо, лагідно, ласкаво, ніжно, м'яко, любо, мило, приємно, втішно. Перед вами пари слів синоніми. Слова синоніми – це слова близькі за значенням. Зверніть, будь ласка, увагу, так? І ці пари підібрані парами прислівників. Як тихо, як глухо, так? Прислівники. Як ніжно, як м'яко. Прислівники. Як любо, як мило. Так? Тобто до пар, до слів, частина мови яких прислівники, підібрані слова синоніми також цієї частини мови. Так, відповідно, зібрані такі пари слів. Отже, давайте з вами ще раз визначимо. Прислівник – це незмінна самостійна частина мови. Так? Прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди, звідки. Це прислівники.
Прислівники на що вказують? Давайте ще раз згадаємо. Ознака дії, стан предмета, ознака якості. Ознака дії, ознака якості, стан предмета. Добери антонім до слова тихо. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Відповідно, тихо, протилежно, голосно або гучно. Так? Добери синонім до слова ніжно. Синоніми – це слова близькі за значенням. Відповідно, ніжно, наприклад, лагідно. Так? Синоніми – слова близькі за значенням. Ваше домашнє завдання – це сторіночка сто вісімнадцята, вправа триста двадцять три. Вам треба до поданих прислівників підібрати лише антоніми. Давайте з вами зорієнтуємось на тому, що ви у своїх до прислівників із вправи підберете до цих прислівників, підберете антоніми, запишете пари прислівників і поставите до них питання. Тобто визначаєте питання та підбираєте антоніми, тобто протилежні за значенням. Надсилаєте фото класної і домашньої роботи. Бажаю успіху, бережіть себе. До побачення.